Дивіться в сьогоднішньому відео. Експротеже Потапа Мішель Андраде розповіла про образу продюсера втікача. Він заблокував мене у соцмережах. Крім цього, Аліна Гросу з відомим росіянином засвітились у ресторані. Також проміняв росіянку на іспанську модель. Джонні Деппа запідозрили у новому романі. І наостанок зірка Вечірнього кварталу одружився та вперше показав кохану. Це Марс та зірки. Поїхали! Українська співачка Мішель Андраде вперше розповіла про сварку з колишнім продюсером Потапом, який втік з України після повномасштабного вторгнення Р Ф. Як зазначила виконавиця, за час співпраці з репером у них вибудувалися стосунки батька і доньки. Однак після однієї розмови шляхи зірок остаточно розійшлися. У студії YouTube-шоу «Окей, Єва» артистка пригадала ситуацію, яка відбулася під час її участі у проєкті «Орел і Решка» в дві тисячі двадцять першому році. Ми створювали пісні з моїх особистих історій, а тут вирішили зібратися на студії. Але я мала політ, і ми не могли сконектуватися. Я кажу, дай мені цю пісню, я буду в літаку щось придумувати, мелодію чи прикольні хуки. Цього не сталося. Я прийшла на студію, і він показав пісню. Вона мені не те, що не сильно зайшла, вона мені зовсім не зайшла, розповіла Андраде. Врешті-решт, співачка зібрала волю в кулак та заявила продюсерові, що не буде виконувати композицію. Льоша, я не буду це співати, у мене немає часу, ця пісня не про мене, давай створювати щось класне, сказала тоді зірка. Мішель пояснила, вважає, що зачепила его Потапа, який писав хіти протягом десяти років. Після цього ми більше не працювали разом. Я продовжила бути в мозгах і працювати з Ірою Горовою, але він вже не був настільки залучений до моєї творчості, додала гостя. Згодом Потапенко заблокував колишню протеже у соціальних мережах. Перетинаючись на одній з музичних премій, артисти привіталися, але надалі їхнє спілкування зійшло на нівець. Зараз, зізналася Андраде, не слідкує за екс-наставником, адже не має можливості, перебуваючи у чорному списку репера. Співачка згадує про Потапа лише під час інтерв'ю та не приховує, що після припинення спілкування пропрацювала пережитий досвід з психологом. Друзі, напишіть в коментарях, як вам така поведінка Потапа. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Скандальна українська співачка Аліна Гросу, яка з дві тисячі двадцять другого року проживає у США, вкотре підтвердила підозри фанатів, що її другим чоловіком став російський актор Роман Полянський. Виконавиця засвітилася в компанії артиста в одному із ресторанів. Відповідне відео з'явилося у телеграм-каналі блогера Богдана Безпалова. На оприлюдненому фрагменті помітно, що за столом панувала досить піднесена атмосфера, тож, можливо, на запис потрапив момент святкування дня народження Полянського, що був дев'ятого листопада.
Варто зазначити, що роман між Аліною Гросу та російським актором закрутився ще до початку повномасштабної війни. Проте у дві тисячі двадцять другому році почали з'являтися чутки про розставання пари. Протягом тривалого часу артистка лише натякала на самотність, а на початку дві тисячі двадцять третього офіційно заявила: «Ні хлопця, ні коханця у мене немає». Досить довго виконавиця не розкривала деталей свого особистого життя, після чого вразила фанатів неочікуваною новиною. Знаменитість натякнула в соцмережах, що наважилася знову пов'язати себе узами шлюбу. Тоді в мережу злили фото з другого весілля артистки, а згодом вона сама поділилася кількома кадрами. Проте цікаво, що на жодній із світлин обличчя коханого вона так і не показала. З часом шанувальники творчості Аліни Гросу почали підозрювати, що її другим обранцем все ж таки став Роман Полянський. Справа в тому, що на званій вечері у мера Нью-Йорка співачка засвітилася в компанії актора. У своїх соцмережах пані посол з прав людини та сталого розвитку в економічній і соціальній раді ООН Сіма Каретна поділилася світлинами із заходу, де показалася і українка з росіянином. У підписі до фото дипломатка назвала Полянського супутником Аліни Гросу по життю, що лише підтвердило припущення аудиторії. Нагадаємо, що на цьому приватному заході в будинку мера Нью-Йорка виконавиця не лише засвітилася з чоловіком-росіянином, а й потрапила в гучний скандал. Аліна Гросу назвала себе офіційною представницею української культури, але цю заяву швидко спростували в ем зе ес України. Як вам такий вибір Аліни Гросу, пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. шістдесятиоднорічного голлівудського актора Джонні Деппа запідозрили у новому романі. Лише нещодавно у мережі ходили чутки про заручини зірки піратів Карибського моря з російською косметологинею Юлією Власовою. Однак інсайдери подейкують, що насправді серце знаменитості завоювала іспанська модель Джес Бордю, яка вдвічі молодша за селебріті. Про це повідомляє Daily Mail. За словами наближених джерел, ймовірно, кохана Деппа цікавиться музикою, кіно, модою, подорожами та фотографією, і один з найближчих членів команди актора стежить за нею в Інстаграм. Інфлюенсерка, схоже, також дуже зацікавлена зіркою, опублікувавши відео, на якому вона танцює в день його народження з підписом «З днем народження Джонні Депп». Бордю часто пише про кінопродюсера і, вочевидь, є його фанаткою. Дівчина навіть перевтілилася у одного з персонажів Деппа Віллі Вонку для публікації на початку цього року. Тим часом одна з минулорічних фотографій на сторінці в Твіттері виглядає так, ніби її було зроблено зі сцени під час виступу зірки. Джес також, ймовірно випадково опинилася в Севільї, коли Джонні був там на кінофестивалі на початку листопада. Вона також була в Сан-Себастьяні, коли знаменитість перебував там у вересні, і, судячи з її інстаграм, зараз вона проживає в Лондоні, де мешкає Джонні.
Пара також працює на Dior, оскільки Джес була помічена за розміщенням платного контенту для модного та парфумерного дому, в той час як Депп є обличчям одного з ароматів компанії. Тим часом представник актора спростував ці чутки. Вона не подорожувала з нами ні в Севільї, ні в Сан-Себастьяні. У неї немає зв'язку з Джонні. Він насолоджується самотнім життям, ні з ким не зустрічається. Друзі, як на вашу думку, чи справді в них є роман? Пишіть у коментарях. І наостанок, український комік і резидент студії «Квартал дев'яносто п'ять» Юрій Великий уперше показав шанувальникам, хто невідривно супроводжує його на зйомках. Так він представив публіці свою дружину Аліну. Про те, що він більше не парубкує, гуморист розповів у коментарі для проекту «Ближче до зірок». Журналісти спіймали його за лаштунками шоу «Ліга сміху». Тоді-то Великий зізнався, що ходить на зйомки зі своєю коханою дружиною. Вони узаконили свої багаторічні стосунки двадцять сьомого липня двадцять четвертого року. Аліна Велика зізнається, не очікувала від артиста пропозиції, але рішення одружитися в їхньому випадку було дуже природним, адже разом вони пройшли чимало випробувань. Не можу сказати, що я чекала, ми просто йшли до цього. І так обставини склалися, що наші стосунки випробувалися. То карантин, то війна, то ще якісь події. Ну я рада, що пройшла разом з Юрою до цього, розповіла дружина Юрія Великого. Друзі, як на вашу думку, чи гармонійно виглядають Юрій та Аліна? Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо дуже вам вдячні за лайк та підписку. Та побачимось з вами у наступних відео.